Продовжується полуничний сезон, і тому ми з вами готуємо. Сьогодні нетрадиційний пиріг, не такий, як ми привикли його у звичному житті бачити. У мене сьогодні пиріг з вівсяними пластівцями. Для пирога нам потрібно сто п'ятдесят грамів вершкового масла кімнатної температури. Я взяла з холодильника, тому трішечки його розігріла у мікрохвильовій печі. Кладу його до нашої ємності. Також додаю сюди цукор сто двадцять грамів та ванільний цукор або ванілін. Дрібочку, небагато ванілі. Ваніліну кладемо. А також додаємо одну третю чайної ложечки солі. І всю цю масу беремо і перетираємо міксером. Також додаємо три яйця курячих середнього розміру кімнатної температури. І так, наша маса готова, і ми її відставляємо. А зараз беремо сто тридцять грамів борошна, висипаємо їх в нашу ємність, додаємо чайну ложку розпушувача і легесенько перемішуємо. Краще, якщо ви борошно просієте. А також додаємо сто шістдесят грамів вівсяних пластівців. Перемішуємо суху нашу суміш, щоб рівномірно перемішалась борошно, вівсяночка та розпушувач. І висипаємо сухі інгредієнти в масляну суміш. Додаємо. Висипали, перемішали легесенько, поєднали наше масличко. До речі, можете взяти маргарин. Від цього ваш пиріг не стане хужішим. Добре буде і з масличком, і з маргарином. Отак поєднали легесенько. А тепер готуємо нашу начинку.
Беремо полуничку, перемиваємо її, перебираємо, хвостики відкидаємо. Якщо полуничка наша крупненька, ріжемо, якщо мілкенька, залишаємо. Так, готуємо, розрізаємо. А тим часом наша духовочка включена на сто вісімдесят градусів. Розігрівається. Беремо пательню, я її вислала пергаментом. Викладаємо сюди нашу суміш. Зараз ще її так перемішаємо і викладаємо. Густенька вона в нас така. Така вона і має бути. Це рецепт, я б сказала, для тих людей, які слідкують за своєю фігурою, хочуть як менше вживати продуктів з борошна. От саме для них цей рецептик. А я думаю, що зараз більшість з нас піклується про своє здоров'я, піклується про свою вагу. І от ми сьогодні готуємо такий цікавий пиріг. На мій погляд, він дуже цікавий. Так, розкладаємо нашу полуничку. Можете розкладати як вам завгодно, чи хаотично, чи фігурку якусь, може сердечко хто захоче таке красиве викласти, хтось може ще щось. Я викладаю ось так. Полуничку виклали, тепер беремо три столових ложки цукру. Це у нас буде посипка така. Додаємо вівсяних пластівців три столових ложки. Так, додали, перемішали. І сюди ви можете додати також кокосову стружку, якщо полюбляєте кокос. У мене кокос не дуже полюбляють, але дуже полюбляють шоколад. Тому я додаю ще й шоколаду. Берете свій улюблений, чи то молочний, чи я взяла чорний, подрібнюю його. Можете викласти зверху на полуничку спочатку шоколад, тоді притрусити нашою присипкою. А можете навпаки, присипку, потім шоколад.
Так, висипаємо нашу присипочку. Отак, злегка його висипаємо. А тим часом духовочка наша гріється. І дрібненько чи то крупненько, шоколад, як забажаєте, як ви полюбляєте. Він не завадить ні в якому вигляді, як говорить мій чоловік. І ось в такому вигляді ми відправляємо наш пиріг до духовочки. І так наш пиріг випікся. По хаті розноситься приємний аромат шоколаду та полуниці. Це така гарна суміш, визиває почуття такі приємні на душі. Затишок, як гарно. І зараз ми, так як у нас цукру небагато в пирогі, ми можемо припудрити його цукровою пудрою. Що ми і робимо? Дуже мені подобається цукровою пудрою притрушувати. Він такий стає біленький, гарненький. І зараз ми його скуштуємо. Охолов, трошечки тепленький. І ось такий він у нас у розрізі вийшов. Смачний, гарний пиріг. Особливо тим, хто худне, хто стремиться держати своє тіло в тонусі, так би мовити. Я не роз... дуже не розпробувала його. Та й шоколаду мені не попало. А це, гляньте, гризнула. Шоколад, полуниця. Та яка ж це смакота? М-м-м. Печіть, це дуже-дуже смачно. Пиріг достойний. Рекомендую вам. Заходьте до мене, діліться своїми рецептами, діліться своїми враженнями. Я буду дуже на вас чекати.